Світло осіннього сонця у їхніх очах я запалю вогонь собі, повертались скоріш до залишених стріх, срібнокрилі лелеки, щоби вітер весни їхні мрії і сни, світлих душ глибини, ніс до синього неба, щоб гарячий вогонь їх зігрів, як любов. Солодкий дикий мед, дороги стрімкий лед, в серці вирує кров, може то любов, але сумна душа бачити не бажа сонця і дивний світ, і не тане лід. Знай, моя мила, знай, моя кохана, душу зігріє любов, пізно чи рано. Йо! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Пізно чи рано. Йо! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
У владі. І тому ми з вами спільно здобудемо перемогу. Зраду! Геть! Зраду!
Куди зникли, що з ними сталося? Це дії скрутили демони! Кожен марить ефектом відсутності, уникаючи відповідальності і питаючи власної відсутності, вимагає себе від бездіяльності, відділяє себе від виконання, відриває себе від різного.
Говорять нам про демократію, що важко зрозуміти, що ж це таке. Насправді все дуже просто. Демократія – це влада народу. Скажіть мені, хто з вас має реальну владу в цій країні? Хто? Хоч один. Мають її депутати, мають політики, мають державні чиновники, має прем'єр-міністр, має президент. Але народ України влади в цій країні немає. І нам розповідають, що демократія – це можна говорити, що хочеш, на кого хочеш. Демократія – це плюралізм думок, все це правильно. Але головне, що це питання влади. Якщо влада у народу, значить це демократія. Кучмізм зло, кучмізм злочин, кучмізм це погано, це терор і так далі.
Я погоджуюся. Але скажіть мені, де зараз президент Кучма? Не знаю точно де, але думаю, там, де він є, йому там добре. Він абсолютно не париться про те, що він був людиною, яка створила нам тут з вами кучмізм. Яка крала, яка покривала тих, хто краде, яка замовляла вбивство і так далі. Ми про це все говоримо, але Кучма не несе відповідальності. Так про яку відповідальність за владу можна говорити в такій країні, якщо всі знають, що Кучма погано, але Кучма при цьому живе розчудово, розпрекрасно. Так от, повертаючись до саму структуру влади, щоб до влади приходила одна людина, яка несе перед нами відповідальність. Якщо ця людина не справляється, вона буде за це справедливо покарана. Слава Україні!
Юрій Луценко! Слово має лідерка БЮТ Юлія Тимошенко!
Доброго вечора, Майдан! Дорогі мої! Дорогі мої, ще вчора, коли ми закликали всіх чесних, достойних, справжніх патріотів України прийти на наше старе місце, на Майдан, і висловити свою волю, скептики казали, да Майдан не збереться, як Може збиратися після того, як політики виявилися гіршими за свій народ. Сказав нити і зупинити знову народною волею. І скільки не потрібно нам буде разів збиратися разом на це загальне національне віче, стільки разів ми будемо збиратися, що політика будь-якого потрібно підтримати. А сьогодні потрібно зупинити повзучу реакцію. І що сьогодні ми маємо? Ми знаходимося в одному кроці з вами від вступу України до єдиного економічного простору. Непогано бути добрими сусідами з Росією, непогано дружити народами і родинами, непогано спільно робити великі економічні проекти. Але хто дав право тим політикам, які сьогодні опанували владу, вводити Україну як члена в наддержавний орган єдиного економічного простору, де Україні буде належати одинадцять відсотків в прийнятті рішень, а вісімдесят відсотків буде належати іншій країні? Я хочу запитати, хто дав право цим політикам передавати наш державний суверенітет в подобіє Радянського Союзу? І якщо ми сьогодні цей процес не зупинимо з вами, ми навіть вранці можемо прокинутися і побачити, що ми вже в ЄЕПі, і наші повноваження суверенні вже знаходяться зовсім у іншої країни, з правом єдиної митної території, з правом друку грошей.
Дорогі люди, сьогодні з'їзд партії «Наша Україна» ухвалив несподіване для себе рішення. Ми звернулися до нашого президента із проханням про розпуск Верховної Ради.
Обрано головою партії «Наша Україна». Слово має людина, яка доклала багато зусиль поза парламентом, щоб сьогодні ми разом з вами тут стояли. Лідер народної самооборони Юрій Луценко.
Шановні друзі, шановна Україна, сьогодні тут, в центрі Києва, на цій історичній сцені Майдану, ми знову бачимо всіх тих, для кого слово Україна і слово громадянин є непростим буквосполученням. Тут зійшлися вільні громадяни вільної країни, і ми знову разом, а значить, переможемо.
Шановні друзі, три місяці по всій Україні, із заходу до сходу, з півночі до півдня, ця історична сцена Майдана проїхала по двадцяти обласних центрах. Ми бачили, як важко люди піднімалися із розчарування в своїх вчорашніх кумирів, із зневіри після багатьох зрад і невдач. І тим не менше, останній місяць я бачу, а сьогодні тут в Києві є колосальне підтвердження готовності України боротися за український парламент. Я впевнений, що сьогоднішній Майдан стане відправною точкою нової революції, яку ми маємо право згідно Конституції і яку мусить нам зберігати обраний, власне, найнятий нами глава держави Віктор Ющенко. Шановні друзі, активісти народної самооборони поставили перед собою прості завдання. Ми об'єднуємо всіх членів різних партій і безпартійних, всіх тих, хто хоче, аби в нашій країні політики відповідали за свої